Американський уряд всерйоз занепокоєний попередженням рейтингового агентства Standard енд Poor's про можливе зниження кредитного рейтингу США. Це може статися, якщо законодавці не візьмуть під контроль дефіцит бюджету і борг країни. Президент Барак Обама під час свого виступу у Північній Вірджинії висловив оптимізм, що обидві партії розуміють глибину проблеми і досягнуть згоди у бюджетному питанні. Тему продовжить Руслан Петричка.
Поки що американський уряд має найвищий кредитний рейтинг три А. Втім, агентство Standard енд Poor's змінило прогноз щодо кредитоспроможності уряду США у майбутньому зі стабільного до негативного.
And the reason for the negative outlook is that uh, against the backdrop of uh, what we think is the continuing rising tide of government debt, we think the, um, uh, it's uncertain to us whether
Ми видали негативний прогноз через невизначеність. Невідомо, чи американський уряд зможе знайти порозуміння у наступні місяці з приводу скорочення дефіциту бюджету. Ситуацію ускладнюють президентські вибори наступного року.
Досі цінні папери, видані американським урядом, вважалися найбільш безпечною формою інвестиції. Після зниження рейтингу Вашингтону буде важче позичати гроші. Барак Обама намагається заспокоїти експертів та інвесторів. Він переконує, що політики у Вашингтоні ставлять пріоритети країни вище ідеологічних розбіжностей.
Both Democrats and Republicans agree that we should reduce the deficit.
І демократи, і республіканці погоджуються, що ми повинні скорочувати бюджетний дефіцит. Є навіть чітка домовленість скоротити витратну частину бюджету на чотири трильйони доларів за дванадцять років.
In fact, there's general agreement that we need to cut spending by about four trillion dollars over the medium term.
А коли хлопці у Вашингтоні про щось домовляються, це гарний сигнал.
And when folks in Washington agree on anything,
Утім, розбіжності у поглядах є, і вони значні. Республіканці хочуть зменшити витратну частину бюджету аж на шість трильйонів доларів у наступні дванадцять років. Головні статті економії – зменшення уряду, а також скорочення медичних і соціальних програм. Обама пропонує менш радикальні скорочення і одночасне підвищення податків для заможної частини населення.
Put simply, it ends Medicare as we know it. There's nothing serious or courageous about this plan.
Республіканці категорично відкидають збільшення податків. Білий дім переконаний, що обидва плани можна звести до спільного знаменника.
We think that uh, the political process will outperform S and P expectations.
Ми вважаємо, що наші політики покажуть кращі результати, ніж очікують аналітики.
The president
Аналітики застерігають, якщо цього не станеться, наслідки будуть дуже серйозними.
If the U S were to lose its triple A, borrowing costs would go up for everybody, the dollar would be weaker, and the willingness of the rest of the world to hold our assets would go down.
Якщо США втратять найвищий рейтинг, долар стане слабшим, і бажання решти світу зберігати свої капітали у цій валюти знизиться. Я думаю, всім буде гірше, якщо рейтинг США впаде.
So everybody would be worse off.
Деякі експерти переконані, що загроза втрати рейтингу підштовхне Вашингтон до політичного компромісу.
I don't believe that America right now is shopping for a downgrade, but what they received yesterday, the yellow card from the rating agency S and P, and they have to
Я не думаю, що зараз Америці загрожує втрата позицій, але країна отримала жовту картку від рейтингового агентства, і тепер Америці треба вирішувати, може, варто почати змінювати ситуацію зі своїм боргом.
re-decide whether they go on like this or they have to change their policy.
У цьому році дефіцит американського бюджету сягне рекордних півтора трильйона доларів. Це збільшить державний борг США до також рекордних понад чотирнадцяти трильйонів доларів. Стандарт енд Poor's каже, якщо Вашингтон не почне скорочувати борги, рейтинг країни буде знижено вже через два роки. Руслан Петричка, Голос Америки.